Він, він у нас відомий корчостроїтель, так сказати, куп, купляє всякі шроти, будує, продає потім. Він трошки на них їздить. Щось мені здається, що в нього щось стріляє з вихлопної. Ну, вроді йому це не мішає їхати. Поліцейський розворот є. Супер! Бомбончик на задньому бампері, це, походу, його талісман. Головне, щоб він фішки не збивав тим бомбончиком. Як то кажуть, резинове изделие номер три. триста шістдесят о, гарно прискорився. І є, є баз. Дивимося.